Сьогодні вранці в Києві зустрічали бійців 2-го батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади, які захищали Донецький аеропорт і повернулися із зони бойових дій. Це військові із Житомирської області, і вони прямують додому. Привітати українських військових прийшли більше сотні людей – волонтери, активісти і просто мешканці столиці. Люди принесли з собою квіти, прапори України, солодощі і листи від дітей. Велика колона військових заїхала в Київ через КПП на Бориспільській трасі, але, на жаль, можливості зупинитися у військових не було. Тоді люди просто закидали бійців квітами і подарунками прямо на ходу. Близько 20 БТРів люди зустрічали криками «Герої» і «Слава Україні!». Активісти сподіваються, що з кіборгами вдасться поспілкуватися в столиці, але бійці в будь-якому випадку вже сьогодні поїдуть додому, до рідних.
Я хочу сьогодні познайомитися нарешті з десантником, з яким знайома заочно телефоном. Ми вивозили його з Криму, а потім він перейшов до 95-ї аеромобільної бригади і там служить. І весь цей час пройшов випробовування Донецьким аеропортом. Він є на календарі кіборгів, от цьому славнозвісному. І от ми постійно спілкувалися телефоном, і от нарешті я хочу з ним познайомитися, тому що він став якось отак от віддалено дуже близьким і його родина. Я дуже чекаю на цю зустріч і на знайомство з його родиною нарешті в мирний час під мирним небом.